Сьогодні продовження діалогу Ісуса Христа, вчорашнього читання, коли фарисеї були прийшли до Ісуса, до апостолів, каже, що твої учні порушують закон. Це так був певний закид Ісусу, як вчителю, що те, що ти навчаєш, вони десь не слухають закон Мойсея, бо їли немитими руками. Значення не в тому, що не зберігали гігієну, але те, що перед кожним споживанням їжі були спеціальні ритуальні умивання, були спеціальні глечики великі стояли, де мали пройти цей процес ритуального умивання перед споживанням їжі. І тоді Ісус говорить одну із своїх тих перших наук у цьому циклі читання Матея про чистоту ритуальну, про нечистоту ритуальну, і фокусує найперше свою увагу на людському серцю. І, в принципі, і для нашої духовності, але особливо для мови Біблії, для юдеїв, серце завжди було вмістилище духовного життя, вмістилище інтелекту, так, де перебуває персона, де не тільки, скажімо, духовне, так само і ментальне середовище, де розвивається розум, тобто все діяльність людська, духовна, інтелектуальна, ментальна, все знаходиться у серцю. І Ісус говорить, що не те осквернює людину, що входить, але те, що виходить із серця, те, що виходить із її нутра. Тобто все те, що вона може бути зовнішньо досконала, але якщо її внутрішня людина є зранена, або те, що знаходиться в серцю, є чимось злим, то відповідно і вчинки будуть злими. І Ісус вчора говорив був про той перший один із тих моментів, коли вроді зберігання ритуальної чистоти вмивання рук, а Ісус їм говорить про те, а ви ж, друзі, говорите, що треба шанувати батька і матір, але маєте одну із таких певних традицій коврану, що дозволяло було дітям не давати свої гроші своїм батькам. До прикладу, якщо діти не хотіли давати гроші батькам, допомагати, вони просто казали: мої статки, мої гроші належать Богові. І тому закон забороняв ті речі комусь іще давати. Тобто вони зберегли закон і зберегли припис. Перебачте, я не можу це дати. Ісус говорить, що це лицемірство. Говорить про те, що той внутрішній стан людини, який перебуває, цей стан, він є станом, який руйнує, стан, який веде до смерті. Серце, як каже, сповнене сьогодні тої ненависті, злоби, вбивства, крадіжки, перелюбу, богохульства, усе це ж те, що людину веде до духовної смерті.
І святий апостол Яків в одному із своїх листів, він говорить про те, що людина може приборкати, приборкала багато хижих і диких звірів, але, каже, не може приборкати до кінця такий найменший орган, як язик. І каже, наші уста не можуть бути одночасно і солодкими, і гіркими. Уста не можуть бути тими, які благословляють одночасно і одночасно і кривдять, або зневажають, або проклинають. І тому важливо в тих роздумах сьогоднішнього читання десь подивитися і десь в наше життя, тому що зовнішнє благочестя або просто виконування якихось ритуалів чи приписів без того, що це серце сповнене тої темряви, воно не має ніякого сенсу. Багато отців говорять якраз про те, що людина, яка зовні благочестива, але серце повне тих всіх тих гріхів, тих спокус і пристрастей, каже, це є не що інше, як така духовна шизофренія. І дійсно, це десь може бути певна двоякість. Я тут десь вже говорив про те, що мав розмову із тінейджерами, там 10 клас, і питався, чому вони не ходять до церкви, або чому вони називають себе атеїстами, назвали себе там із 40 чоловік, назвали себе 20 атеїстами. Вони були сказали, що вони не хочуть бути схожі на своїх батьків, бо батьки ходять до церкви, повертаються назад і роблять так, або живуть так, як вони жили. Обманювали, зневажали, ковбасилися, пили і все інше. Тобто похід до церкви не був зміною. Тому Ісус каже, що похід до Бога, зустріч із живим Богом, зустріч із Христом має міняти твоє життя. Має повернення від зустрічі з Христом, має відбуватися в твоїй домівці. Повернення від живої особи Ісуса Христа має бути зміна в твоєму життю, в твоєму серцю, у твоїх відносинах, на роботі, в школі, в університеті, в маршрутці, де би ти не був, ти маєш бути позначений зустрічю з живим Богом. Тому молимо і просимо Христа сьогодні, аби доторкнувся нашого серця, аби Дух Святий торкнувся нашого життя, торкнувся наших справ, щоб дійсно ми були позначені зустрічю з Христом і живим Богом. Щоб наше життя не мало розділення до церкви і дома або повсякденне життя. Щоб не розділяти, тому що віра – це не щось інше, як спосіб життя. Євангеліє або християнство – це не є просто традиція чи культура, але це є спосіб життя. Жити з Христом, наслідувати Христа. Тому якраз ці частини, коли говорить Христос про ту ритуальну нечистоту або ту гординю ритуальну, говорить про те, що ти мусиш наслідувати Христа у своєму життю. Бо це найкращий спосіб до спасіння. Амінь. Слава.